Ну як Португалія як вас підтримують? Португалія нас дуже добре прийняла, допомагає нам. Слава Португалії, не знаю, як сказати слава. Обригада Португалії. <пійко> ви вже знаєте мову, так? Так, так. Так, дуже швидко ви. Одек то одек дружківка. вівся. Душківка. А, а ті до <пійко> Лішкова. Так, так, обов'язково. Обов'язково буде щастити. Там ми вас чекаємо дуже сильно. Чекаємо. Ну як тільки переможемо, повертайтеся. Ми не тільки надіємося, ми віримо, що виймо. Хосні халві хосинг ор our people на трантрині місіан совкіокосворового солдата. Дякую, дякуємо. Слава Україні. слава Україні. Героям слава <laughs> також дуже чекаємо на відпустки своїх чоловіків та на демобілізацію, тому що два з половиною роки це дуже багато. Ми не можемо жити повноцінне життя, тому що ми чекаємо своїх чоловіків. Повноцінного життя. На сьогодні в Україні немає через російську агресію і саме через те, що ворог прийшов і країну треба захищати. Якщо ми хочемо, щоб вона нас була країна, її треба захищати. Але спеціально Дякую.